Ви слухаєте Українське радіо Житомир. Щиро вітаю. У студії з вами Наталя Кулініч. У цьому етері ми будемо говорити про те, як на Житомирщині реалізують проєкт «Національний тур «Кіно заради перемоги». Житомирщина – область, яка однією з перших увійшла до числа учасниць цього проєкту. На сьогодні в ньому уже близько 20 областей України. А про те, з якою метою, для кого реалізується цей національний проєкт і як стати головне його учасником, ми будемо говорити у найближчі хвилини. Хочу представити гостя нашої студії. Це Владислав Пешкін, координатор туру від обласної військової адміністрації. Владислав – завідувач сектору кіномистецтва комунальної установи Житомирський обласний центр народної творчості Житомирської обласної ради. Владиславе, вітаю вас.
Вітаю вас, Наталю.
Також ми сьогодні почуємо Марію Якименко, яка є партнеркою в цьому проєкті і директоркою будинку культури СМТ Новогуйвинське. Владиславе, з якою метою Житомирщина увійшла до цього проєкту?
Насамперед метою даного проекту є підтримка бойового духу військовослужбовців Збройних сил України, Національної гвардії України і внутрішньопереміщених осіб, і загалом містян
Тобто підтримка через патріотичне кіно.
через патріотичне кіно.
Якщо я правильно розумію, основною аудиторією проєкту є внутрішньо переміщені сім'ї і дорослі, і діти, і військові, так?
Військовослужбовці.
Угу. А можна сказати більш детально про ініціаторів проєкту, тому що він ініційований на найвищому рівні.
Даний проект ініційований Держкіно за підтримки Офісу Президента України, спільно з Асоціацією «Дивись українське» та за підтримки Української кіноакадемії, фонду МХП «Громаді». Досить потужний проект. Ми радо долучилися до проекту.
А давайте поговоримо про його зміст. Це патріотичне кіно, яке приїздить до глядача. Скільки на сьогодні фільмів у цьому проєкті доступні для перегляду?
У даному проекті представлено близько 50 фільмів, зокрема, половина з них суто для військовослужбовців. Це підтримка бойового духу, патріотизм. А для внутрішньопереміщених осіб, для сімей, зокрема, більш такі дитячі фільми, мультики сімейного типу, які підбадьорити в цей важкий час від жахів війни, якось перенаправити думки в друге місце, хоч на деякий час відпочити.
Це сучасне українське кіно.
Так, це сучасне українське кіно відзняте за попередні роки, от буквально. Є навіть, як для військовослужбовців, представлені нові фільми, ще допрем'єрні, які возять режисери, продюсери і показують на місцях. Зокрема, ми також чекаємо приблизно 21 або 28 в Житомирі групу з Держкіно, з режисерами, з асоціацією «Дивись українське». Чекаємо продюсерів, які будуть демонструвати допрем'єрні фільми. Це такі, як «Батько», Щедрик в кінотеатрі, наприклад, Івана Франка. <clears throat> Ми також хочемо доєднати їх. Тому унікальна можливість доторкнутися до чогось більшого, вищого і чогось духовнішого через фільми, через аудіовізуальне мистецтво. Фільми можуть доторкнутися до душі кожного глядача, дати змогу переосмислити в своїй голові деякі факти, фактори, на які людина навіть не звертає уваги.
Ну і плюс, якщо це фільми створені уже в наш час, в останні роки, вони без сумніву мають резонувати з тими думками, емоціями, які ми переживаємо, вже починаючи від часів Революції Гідності, початку війни у 2014 році і, зрештою, від початку повномасштабної війни.
Так. Наприклад, приїздив до нас Дмитро Тубольцев, демонстрував фільм, це головний актор фільму «Наші котики». То наскільки було приємно спілкуватися з цією людиною, наскільки людина проста і просто розказує дійсно про круті речі і важливі для кожного громадянина, це дуже круто.
Ну, додам, що Дмитро, крім того, що він актор, він зараз зі зброєю в руках боронить Україну. Він, до речі, був гостем нашого ефіру, і це дійсно була дуже щира розмова, яка не залишає байдужим, скажу так. Трошки більше про команду зірок-амбасадорів, яких збирає проєкт. А чи планується приїзд якоїсь такої кінозірки, відомої кіноособи в Україні на Житомирщину, скажімо, на якийсь із показів?
Зараз вирішується сьогодні-завтра, які, зокрема, зірки приїдуть. До нас хочуть в область найпотужніших зірок, бо наша область виступила один з таких найсильніших партнерів по реалізації даного проекту. На даний час невідомо ще, які будуть зірки.
Хто саме приїде?
Хто саме, невідомо. Я думаю, це буде секретом і приємним секретом.
А ми обов'язково відслідкуємо і спробуємо поспілкуватися, тому що мотивація відомих людей, вона також важлива. Я думаю, що саме про неї вони будуть говорити під час зустрічі із глядачем. Скільки на сьогодні пройшло уже в рамках цього проєкту від середини серпня кінопоказів?
Дуже багато. За минулий тиждень у нас вже пройшло 16 показів. За минулий тиждень.
За один лише тиждень.
За один лише тиждень 16 показів. Це, зокрема, кінотеатр «Україна», кінотеатр Франка, Гончаренко Центр Житомир, Новогуйвинська ОТГ і військовий шпиталь.
Знаю, що до взаємодії активно долучаються координатори осередків внутрішньо переміщених осіб. І в нашому етері пропоную послухати людину, яка організовувала один із таких показів. Це Марія Якименко. Марія є директоркою будинку культури СМТ Новогуйвинське. В пані Марії я запитала, власне, про досвід цього показу, для кого, як його влаштували, а головне, як було сприйнято патріотичне кіно серед аудиторії, для якої влаштували цей показ.
У нас організовано, ну, у нас цей проект тільки почався, так, і він організований був для дітей, внутрішньо переміщених осіб. Діти, які живуть в нашій громаді, і ми почали саме з віддалених сіл, тому що у цих дітей менше, скажімо так, доступу до інформації, менше є доступу до якихось культурних проєктів. Ви знаєте, що віддалених сіл не надто добре покриті інтернетом, дітей багато вільного часу. Ми почали з села Іванківки. Показ фільму був мультфільму Микита Кожум'яка. Діток було 30 діток, здається. Дітям подобається, вони дуже гарні відгуки дали. Ну, тому що самі розумієте, що сільському населенню, ну, саме дітям, їм не вистачає уваги, їм не вистачає культурних послуг, в них багато вільного часу, і якщо їм приділити уваги, вони дуже-дуже цьому раді. На мою думку, дуже потрібно реалізовувати такий проект, тому що нашим дітям не тільки як патріотичне виховання, це також як психологічне розвантаження, тому що дуже, дуже важко в час війни, і не завжди батьки мають змогу з дітьми поговорити, тому що все-таки є робота, хто займається волонтерством, хто ще з якимись справами, а діткам може не вистачати. Працівники культури завжди раді долучатися до таких проєктів, але на місцях у нас немає проєкторів, не у всіх, скажімо так. Немає проєкторів, немає екранів, тому немає машини. Треба, якщо людина везе нам проєктор і екран, то потрібен транспорт, ось так. Але в деяких, звичайно, деякі будинки культури забезпечені цим, але не. Ну, я не скажу, що це надто складно. Якщо знає, що працівник культури зараз повинен не тільки займатися культурою, а також патріотичним вихованням і психологічно розвантажувати людей, і волонтерством, то потрібно бажання, і все можна зробити.
Це була Марія Якименко, директорка будинку культури СМТ Новогуйвинське, якій дуже дякуємо за те, що поділилися досвідом організації такого кінопоказу. Владиславе, без сумніву, зараз нас і слухає, і дивиться потенційна майбутня аудиторія кінопоказів національного туру «Кіно заради перемоги». Марія вже сказала про те, що не так просто організувати такий показ, і це зрозуміло, тому що потрібна відповідна технічна база. Я знаю, що тур забезпечує різні варіанти, за якими кіно може приїхати до свого глядача. Давайте поговоримо про ці варіанти, взагалі, що потрібно мати мінімально приймаючій стороні, яка хоче у себе влаштувати такий показ.
Дивіться, якщо брати в масштабах цього проекту, то там є виїзні такі кінокомплекси, кіномобілі, які розгортаються. Це величезний LED-екран, який ставлять на великих площах, в містах. З огляду на свої технічні можливості, які в мене є, і технічне забезпечення нашого сектору, я вирішив так, що я буду сам в польових умовах виїжджати до глядачів, до тих групок людей, які потребують цього, які хочуть подивитися фільми, мультики, зокрема дітки, які були в Новогуйвинській ОТГ, вже про які Марія говорила. От тому я беру свій пересувний екран, беру проектор, беру ноутбук і везу радість дітям, дорослим, які можуть переключитися хоч на півтори години цього, на 2 години сеансу від якихось своїх буденних справ.
Тобто, якщо є ініціатива на місцях стати учасниками кінопоказу, в принципі, нічого не потрібно мати свого, ви приїздите із апаратури, яка забезпечує цей показ.
Так, бажано було б, щоб мінімальне хоч звукове забезпечення було, але якщо це невелика групка, я беру свої маленькі колонки, беру свій інвентар і виїжджаю просто на місце.
Як військовій частині, осередку внутрішньо переміщених осіб, будинку культури в якомусь населеному пункті чи іншій установі стати учасниками цього проєкту уже сьогодні?
Оце на днях буквально долучився, 2 вересня був перший показ <clears throat> у будинку культури СМТ Черняхів. Вони подзвонили до мене, дізнавшись про цей проект, вони зателефонували до мене і кажуть, що ми хочемо доєднатися. Я дав їм електронну адресу, зразок листа, вони написали, їм надали доступ до фільмів і все. І вони працюють собі, скидають фото, звіт, бо для цього проекту бажано робити фотозвіт і ділитися своїми думками трошки.
Дуже важливий момент, ви сказали про фотозвіт, і я собі пригадала те, про що говорила пані Марія. Момент безпеки і відсутність передчасних анонсів, інформування тільки постфактум. Розкажіть трошки більше про безпековий момент організації туру.
Анонсувати ми можемо, але з огляду на те, що велике скупчення людей і зараз надзвичайно важка ситуація, тому оргкомітетом даного проекту було вирішено, що про події буде вже відомо постфактум. Тобто на місцях домовляються, зокрема з маленькими групками людей. Є координатори на місцях також, які долучилися, відповідальні особи, зокрема, інформують населення, і вже тоді вони долучаються до даного проекту.
Ви безпосередньо, оскільки ви їздите з апаратурою, берете участь в усіх показах і бачите реакцію аудиторії. Не можу не поставити це питання. Сьогодні душа кожної людини в Україні, вона переживає трансформацію, ми всі зболілі. Чи є в такий складний час попит на кіномистецтво?
Я думаю, що попит є. Загалом я вам хочу сказати, що українці, дивлячись на свій досвід, то вони голодні на книги і на фільми. Не так навіть на концерти, як на книги і фільми. Досить було цікаво проаналізувати це. Зокрема, в водонапірній вежі також проходять покази, тому люди дуже долучаються до цього. Презентації відбуваються різних книжок, зокрема, головний спеціаліст управління культури обласної адміністрації Алла Бондарчук презентує різні, на її погляд, вагомі книжки, які мають прочитати багато людей. То дійсно видно, що людям не тільки потрібно хліб і видовище, а навіть щось і більше, трохи духовного. Спостерігаючи за військовослужбовцями, за дітками, які радо долучаються до даного проекту, зокрема, хочеться відмітити військовослужбовців, які, незважаючи на тверді стільці в своєму клубі, вони охоче переглядають ці фільми, охоче сміються над ними, зокрема над смішними якимись випадками. Сміємось, отже, не здаємось, знаєте.
Владиславе, хочу поставити ще одне питання. Якщо ми говоримо про родини внутрішньо переміщених осіб, це родини з різних регіонів України і, вочевидь, є із таких, які ми зараз називаємо зросійщеними. Чи виникає, можливо, несприйняття патріотичного кіно, чи були такі випадки?
Зокрема, всі відвідувачі сеансів дуже добре сприймали ці фільми. Мені здається, що зараз час, коли вже люди все більше і більше переосмислюють вагу і ціннісність якихось вищих речей. Не тільки холодильником думати, а і про моральне, і про духовне виховання. Зокрема, патріотичне кіно об'єднує бойовий дух саме Збройних сил України, Національної гвардії, піднімає віру в перемогу внутрішньо переміщених осіб, сімей, які зараз просто проживають в Житомирі, які охоче долучаються до даного проекту. Вони гуртують, вони дають віру на краще, віру в майбутнє.
Ну, я б ще додала, напевно, відчуття консолідованості суспільства, якщо ми говоримо, що аудиторія цього проєкту, зокрема, це люди-переселенці, які залишили свою землю, свої домівки, можливо, втратили їх навіть назавжди, і їм потрібно відчуття ось цього плеча, яке поруч, і ну, дійсно такої підтримки, на яку можна розраховувати.
Ну, я думаю, що проект, зокрема, і реалізується для того, щоб підставити якось плече внутрішньо переміщеним особам тут на місцях, в більш безпечних регіонах України. Я вважаю, що саме українське кіно здатне лікувати психологічні травми, давати віру в майбутнє і консолідувати сили всієї нації. Бо зараз у ці важкі часи ми дійсно стаємо нацією, а не просто народом.
Що ж, разом до перемоги, нехай патріотичне українське кіно в цьому нам допоможе, нехай воно підтримує кожного з нас морально, підживить наші сили і, головне, надихне наших захисників, наших військових, яким низький уклін за те, що ми маємо можливість дивитись кіно, вставати щодня, займатися волонтерськими чи іншими справами, яких потребує сьогодні Україна. Дякую вам, Владиславе, що ви сьогодні в нашій студії. Я сподіваюся, що завдяки і цьому етеру у вашому проєкті побільше партнерів у Житомирі та області. Нагадаємо, що приєднатись до проєкту «Національний тур «Кіно заради перемоги» дуже просто. Давайте ще раз скажемо, що потрібно зробити, якщо ви хочете, щоб такі кінопокази відбувалися у вашому осередку.
Ну, зокрема, звернутися в Центр народної творчості, а тоді ми вже будемо працювати і розповідати, як саме долучитися до даного проекту.
Нагадаю, що це національний тур, який називається «Кіно заради перемоги». Він реалізується у Житомирі із середини серпня і триватиме до кінця жовтня. Час приєднатись є. Власне, тур створений для моральної, психологічної підтримки і забезпечення дозвілля, скажімо так, переселенців і українських військових. Дякую, Владислава, дякую всім, хто нас слухав, дивився в цей час.
Дякую вам, Наталю.
У студії Українського радіо «Житомир» для вас працювала Наталя Кулініч. До зустрічі.